Пригадайте, які великі аварії та стихійні лиха відбувалися в Україні протягом останніх років. Щодня у світі фіксують тисячі подій, під час яких відбувається порушення нормальних умов життя і діяльності людей через аварії, катастрофи, стихії, епідемії, терористичні акти, збройні конфлікти тощо. Вони призводять до загибелі людей і до значних матеріальних втрат. Такі події називають надзвичайними ситуаціями. Надзвичайна ситуація – обстановка на окремій території чи суб'єкті господарювання на ній або водному об'єкті, яка характеризується порушенням нормальних умов життєдіяльності населення, спричинена катастрофою, аварією, пожежею, стихійним лихом, епідемією, епізоотією, епіфітотією, застосуванням засобів ураження або іншою небезпечною подією, що призвела, може призвести до виникнення загрози життю або здоров'ю населення, великої кількості загиблих і постраждалих, завдання значних матеріальних збитків, а також до неможливості проживання населення на такій території чи об'єкті, провадження на ній господарської діяльності. Надзвичайні ситуації, які можуть виникати на території України в мирний і воєнний час, негативно впливають на функціонування об'єктів економіки та життєдіяльність населення. Для організації ефективної роботи із запобігання надзвичайним ситуаціям, ліквідації їхніх наслідків, зниження масштабів втрат та збитків дуже важливо знати причини їх виникнення. Надзвичайні ситуації, відповідно до Кодексу цивільного захисту, класифікують а. За характером походження або причиною виникнення, б. Ступенем поширення, в. Розміром людських утрат та матеріальних збитків. Залежно від характеру походження подій, що можуть зумовити виникнення Ен Ес на території України, визначають такі види надзвичайних ситуацій: один. Техногенного характеру, два. Природного характеру, три. Соціальні, чотири. Воєнні. Ен Ес техногенного характеру – це транспортні аварії, катастрофи, пожежі, неспровоковані вибухи чи їх загроза, аварії з викидом небезпечних хімічних, радіоактивних, біологічних речовин, раптове руйнування споруд та будівель, аварії на інженерних мережах і спорудах життєзабезпечення, гідродинамічні аварії на греблях, дамбах тощо.
Ен Ес природного характеру або стихійні лиха – це небезпечні геологічні, метеорологічні, гідрологічні, морські та прісноводні явища, деградація ґрунтів чи надр, природні пожежі, зміна стану повітряного басейну, інфекційна захворюваність людей, сільськогосподарських тварин, масове ураження сільськогосподарських рослин хворобами чи шкідниками, зміна стану водних ресурсів та біосфери тощо. Соціальні ен ес – порушення нормальних умов життя та діяльності людей на окремій території чи об'єкті на ній або на водному об'єкті, спричинене протиправними діями терористичного і антиконституційного спрямування або пов'язане із зникненням, викраденням зброї та небезпечних речовин, нещасними випадками з людьми тощо. Воєнні ен ес – порушення нормальних умов життя та діяльності людей на окремій території чи об'єкті на ній або на водному об'єкті, спричинене застосуванням звичайної зброї або зброї масового ураження, під час якого виникають вторинні чинники ураження населення, визначені в окремих нормативних документах. Надзвичайні ситуації техногенного характеру називаються ще антропогенними, від грец. Антропос – людина, тобто такими, які виникають на об'єктах, створених розумом і руками людей, і які людина використовує. Великі аварії та катастрофи на об'єктах можуть виникнути внаслідок стихійного лиха, а також порушень технології виробництва, правил експлуатації різних машин, обладнання і встановлених норм безпеки. У наш час виробничі, транспортні та побутові аварії та катастрофи за своїми наслідками не поступаються стихійним лихам, а часто перевершують їх. Унаслідок техногенних аварій та катастроф виникають ситуації, які призводять до значних соціально-екологічних і економічних збитків, виникає необхідність захисту людей від дії шкідливих для здоров'я факторів, проведення рятувальних, медичних і евакуаційних заходів, а також ліквідації негативних наслідків, які сталися. Як свідчить статистика, понад п'ятдесят відсотків аварій та катастроф, що виникають у господарському комплексі, припадають на транспорт. Транспортні аварії поділяють на автомобільні, залізничні, авіаційні, водні та трубопровідні. Серед усіх видів транспорту сумне лідерство за кількістю трагічних наслідків і матеріальних збитків належить автомобільному транспорту. Ступінь ризику виникнення тих чи інших нещасних випадків характеризується кількістю за одиницю часу, за один годину. Так, підраховано, що під час пересування автобусами відбувається нуль цілих три соті нещасних випадки на один мільйон осіб, залізницею – нуль цілих п'ять сотих, на приватному автотранспорті – нуль цілих шість десятих, на літаках – одна ціла нуль десятих, на мотоциклах – дев'ять цілих нуль десятих.
Дорожньо-транспортна пригода – подія, що сталася під час руху дорожнього транспортного засобу, внаслідок якої загинули або зазнали травм люди чи заподіяна шкода майну. На дорогах України щорічно виникають десятки тисяч аварій і катастроф. Статистика свідчить, що протягом кожних десятьох хвилин відбувається одна дорожньо-транспортна пригода, кожних двох годин в автокатастрофах гине одна людина. Основними причинами аварій та катастроф на залізничному транспорті є несправність колії, рухомого складу, технічних засобів керування, прорахунки відповідальних за безпеку руху поїздів тощо. У процесі аварії, що виникла, крім зіткнень, можливе і сходження поїздів з колії, а також виникнення пожежі і вибуху. Світова статистика свідчить про те, що майже половина авіаційних аварій та катастроф відбувається на льотному полі, а решта – у повітрі, на різноманітних висотах польоту літального апарата, нерідко над малонаселеною територією Землі або над водяною поверхнею. Щодо кількості постраждалих під час авіакатастроф, то тут часто діє принцип «усе або нічого». Під час катастрофи на річковому і морському транспорті план дій на судні передбачає оголошення тривоги для екіпажу і пасажирів, оцінку обстановки та вживання заходів щодо захисту людей, які перебувають на судні, підготовку рятувальних засобів, засобів для гасіння пожежі, а також механізмів захисту судна від потрапляння води. На виробництві, у побуті часто виникають вибухи газу та інших вибухонебезпечних речовин, що призводить до руйнування будівель і пожеж. Пожежа – неконтрольований процес знищення або пошкодження вогнем майна, під час якого виникають небезпечні чинники для живих істот та довкілля. Пожежі в містах і населених пунктах виникають унаслідок недотримання правил пожежної безпеки, несправності електропроводки, стихійних лих, аварій. Вони впливають на морально-психологічний стан людей і порушують нормальну життєдіяльність. Пожежі поділяються на окремі, горить одна або кілька споруд, масові, горить до двадцяти відсотків будинків, суцільні, горить до дев'яноста відсотків будинків. Аварії на гідротехнічних спорудах, гідродинамічні аварії, виникають при руйнуванні і прориві гребель, дамб, коли вода поширюється з великою швидкістю і створює загрозу затоплення територій. Причини таких аварій різні, але найчастіше вони відбуваються через руйнування основ споруд, перевищення розрахункової максимальної скидної витрати, тобто внаслідок переливу води через греблю. Найважчими наслідками гідродинамічних аварій є катастрофічні затоплення.
АЕС на території України є одним з основних джерел забезпечення електричною енергією господарства країни. Виробництво, транспортування, збереження і використання радіоактивних матеріалів на АЕС строго регламентовано правилами технології, техніки безпеки і контролю за їх застосуванням. Проте це не усуває небезпеки виникнення аварій, унаслідок чого ці об'єкти називають радіаційно небезпечними. У результаті радіаційних аварій, як це було на Чорнобильській АЕС, з пошкодженого ядерного реактора в навколишнє середовище викидають радіоактивні речовини у вигляді розпечених газів і аерозолів. Викиди поширюються залежно від спрямування шарів повітря і створюють зону радіоактивного забруднення місцевості. До наслідків, безпосередньо пов'язаних із впливом іонізуючого випромінювання, належать променеві ураження, гостра променева хвороба, радіаційні ураження шкіри, слизових оболонок, певних органів і систем організму. До хімічно небезпечних об'єктів господарського комплексу належать підприємства, що виробляють різноманітну хімічну продукцію, нафтопродукти, фармацевтичні препарати, а також підприємства, що мають холодоагенти, значні водонапірні очисні споруди, залізничні станції з об'єктами відстою, склади з отрутохімікатами, сховища, транспортні трубопроводи тощо. Під час екстремальних ситуацій природного, виробничого, транспортного характеру можливе надходження різних хімічних речовин у навколишнє середовище, в атмосферу або на поверхню ґрунту, у відкриті водойми накопичувачі та інші об'єкти з подальшим поширенням парів, аерозолів на території населених пунктів. Ен Ес природного характеру або стихійні лиха. Події природного походження або результат діяльності природних процесів, які за своєю інтенсивністю, масштабом поширення і тривалістю можуть вражати людей, об'єкти економіки та довкілля, називають небезпечними природними явищами або стихійним лихом. Стихійне лихо – природне явище, що діє з великою руйнівною силою, заподіює значної шкоди території, на якій відбувається, порушує нормальну життєдіяльність населення, завдає матеріальних збитків. Щорічно в Україні виникає до трьохсот ен ес, спричинених метеорологічними, гідрологічними та геологічними явищами. Найбільша їх кількість зумовлена метеорологічними явищами. У південному регіоні та в районі Донбасу спостерігають явища як під час теплого, сильна спека, пилові бурі, суховії, надзвичайна пожежонебезпека, так і під час холодного, сильні морози, ожеледь, снігопади, періодів року.
За повторюваністю стихійних і небезпечних метеорологічних явищ привертають увагу також області, які охоплюють територію українських Карпат. Тут найхарактерніші сильні зливові дощі, які зумовлюють селеві, водно-грязеві, потоки, зсуви землі та паводки, часті сходження снігових лавин, град, сильний вітер, тумани, хуртовини, сильні снігопади. Повені – тимчасове затоплення значної частини суші водою в результаті розливу річок унаслідок великої кількості опадів, інтенсивного танення снігу, утворення заторів льоду під час весняного паводка, вітрового нагону води в річки з моря. Причиною повені можуть бути і завали на річках через землетруси, гірські зсуви, руйнування дамб, гребель, гідровузлів, виникнення цунамі або гравітаційних хвиль від підводних ядерних вибухів. Повені характеризуються підйомом рівня води і затопленням територій. Селевий потік – потік суміші ґрунту і води, у якому багато каміння і уламків зруйнованих гірських порід і дерев. Селеві потоки утворюються в гірських і передгірських районах за великої кількості дощів, швидкого танення льоду, гірського снігу, землетрусів. Зазвичай селі подібні до бурхливого паводка, який несе велику кількість бруду, гальки і каміння. Селі стрімко або уривчасто переміщують великі предмети, камені, автомобілі тощо. Об'єм виносів складає сотні тисяч, а іноді мільйони кубічних метрів, розміри уламків досягають три-чотири метри в поперечнику, масою сто — двісті тонн. Маючи значну масу і швидкість, селі руйнують дороги, сільгоспоб'єкти, населені пункти і все інше на шляху просування. Зсуви – ковзне зміщення мас гірських порід схилом під дією сили тяжіння внаслідок повені, землетрусу, послаблення міцності порід через сільськогосподарську діяльність або будівництво, які здійснюють, не враховуючи геологічних умов місцевості. Площі зсувонебезпечних зон на теренах України збільшуються. Зони зсуву захоплюють райони забудови, створюючи таким чином загрозу надзвичайних ситуацій з непередбаченими наслідками. З групи метеорологічних явищ природного походження вкрай небезпечними стихійними лихами є бурі, урагани та смерчі. Основна причина їх виникнення – циклонічна діяльність атмосфери. Циклони Атлантичного океану зазвичай називають ураганами, а тропічні циклони західної частини Тихого океану – тайфунами. Буря, шторм, дуже потужний, зі швидкістю понад двадцять кілометрів в годину, постійний вітер, що спричиняє значні руйнування на суші та хвилювання на морі, шторми. Для бур характерна менша, порівняно з ураганами, швидкість вітру.
Найважливіша характеристика урагану – швидкість вітру двадцять дев'ять п'ятдесят кілометрів в годину. Для зручності контролю за напрямком ураганів та з метою зменшення помилок під час передачі інформації синоптики надають їм короткі жіночі і чоловічі імена, що легко запам'ятовуються, або використовують чотирицифрову нумерацію. В Україні ураганні вітри виникають будь-якої пори року, але переважна більшість – у липні, вересні. Вони мають циклічність, і це сприяє їхньому прогнозуванню. Урагани супроводжують зливи, снігопади, гради, блискавки, курні і снігові бурі. Ураган ламає і вириває з коренями дерева, зриває дахи і руйнує будинки, лінії електропередачі та зв'язку, будинки і споруди, виводить з ладу різноманітну техніку. Люди можуть потрапити під уламки зруйнованих будинків і споруд. Уламки, що летять з великою швидкістю, та інші предмети завдають людям важких травм. Смерч, торнадо – атмосферний вихор, що виникає в грозовій хмарі і поширюється аж до поверхні землі. Він має вигляд стовпа, іноді з вигнутою віссю обертання, діаметром до десятків і сотень метрів з лійкоподібними розширеннями догори і донизу. Повітря в смерчі обертається проти ходу годинникової стрілки зі швидкістю до ста кілометрів в годину і одночасно підіймається спірально, утягуючи в себе різноманітні предмети. Смерч майже завжди добре помітний, його чути за оглушливим завиванням. Середня швидкість переміщення смерчу сягає п'ятдесят — сто п'ятдесят кілометрів в годину, тривають смерчі недовго, від кількох хвилин до кількох годин, проходячи за цей час шлях від сотень метрів до десятків кілометрів. Смерч, рухаючись над поверхнею землі, завдає шкоди того ж рівня, що й сильні ураганні вітри, але на менших площах. Ці руйнації пов'язані з потужною дією обертової сили повітря та різким підйомом повітряних мас догори. При цьому певні об'єкти, автомобілі, легкі будівлі, дахи будинків, люди і тварини можуть відриватися від землі і переноситися на сотні метрів. Урагани, бурі і смерчі – одні з найпотужніших сил стихії, а за руйнівним впливом їх часто порівнюють із землетрусом. Землетруси – це могутні та грізні прояви внутрішніх сил землі, які спричинені підземними поштовхами та коливаннями земної поверхні та супроводжуються інтенсивними зсувами земної кори. Осередок підземного поштовху зумовлює пружні коливання, сейсмічні хвилі, що поширюються землею за всіма напрямками. При цьому вивільнюється величезна кількість енергії.
Руйнування, що спостерігаються під час землетрусів, можна порівнювати з наслідками ядерних вибухів. Ділянку землі, з якої виходять хвилі землетрусу, називають центром, а відповідне місце, розташоване на поверхні, епіцентром землетрусу. Землетруси також виникають у результаті руху мас земної кори під впливом горотворчих процесів. сорок відсотків площі суші нашої планети охоплюють саме горотворчі території. Щорічно у світі реєструють понад один мільйон сейсмічних поштовхів. Землетруси відбуваються як на суші, так і на дні океанів та морів, тоді їх називають моретрусами або моремото. Під час землетрусів під водою утворюються гігантські хвилі, цунамі. Чимало землетрусів супроводжується активізацією вулканічної діяльності. Для визначення сили землетрусу використовують дванадцятибальну шкалу Ріхтера, за іменем американського сейсмолога, запропонована в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому року. Земна поверхня під час землетрусу в дванадцять балів нагадує море за штормової погоди. Землетрус може тривати від кількох секунд до кількох діб, підземні поштовхи періодично повторюються. Кількість поштовхів та проміжки часу між ними можуть бути різними і непередбачуваними. Наслідки землетрусів надзвичайно небезпечні і різноманітні. Землетруси спричиняють травмування та загибель людей, ушкодження і руйнування будинків, пожежі, вибухи, викиди шкідливих речовин, транспортні аварії, вихід із ладу систем життєзабезпечення і завдають великої шкоди. За кількістю жертв, розмірами збитків та площею понівечених територій, за труднощами прогнозу та малоймовірністю завчасного захисту від них ці природні катастрофи не мають аналогів. Найскладніша ситуація виникає в результаті землетрусу у великих містах, коли в результаті руйнації будинків, споруд, комунікацій, систем газо- та водопостачання, каналізації діяльність міста порушується, виникають пожежі, з'являється значна кількість постраждалих з травмами, опіками, компресійно-роздавлювальною травмою. Цунамі – морські хвилі, що виникають здебільшого в результаті зсуву до гори або донизу ділянок морського дна під час підводних та прибережних землетрусів. Висота хвилі в океані, безпосередньо над осередком цунамі, складає нуль, один, п'ять метрів. Під час наближення до мілководдя вона збільшується, сягаючи біля узбережжя від десяти до п'ятдесяти метрів. Швидкість поширення цунамі становить п'ятдесят одна тисяча кілометрів в годину, що глибше океан, то з більшою швидкістю поширюється хвиля. Під час наближення до берега швидкість цунамі знижується і складає, за глибини сто метрів, близько ста кілометрів за годину. Інтенсивність цунамі оцінюється як результат впливу на узбережжя за умовною шестибальною шкалою. Цунамі здебільшого траплялися на Тихоокеанському узбережжі.
Унаслідок землетрусів людство щорічно втрачає в середньому сто тисяч життів, що складає майже половину від кількості жертв унаслідок усіх інших природних катастроф, разом узятих, а також зазнає матеріальних збитків в обсязі близько чотириста мільйонів доларів. Інтенсивне випадання снігу може призводити до утворення снігових заметів, які супроводжуються різкими змінами температури і спричиняють зледеніння доріг, ліній електропередачі, паралізують роботу авто та залізничного транспорту, порушують нормальне життя населених пунктів і навіть великих міст. Небезпечними є снігові лавини в горах, вони мають велику руйнівну силу, заподіюють великих матеріальних збитків і спричиняють людські жертви. Боротьба зі сніговими лавинами має тривалий характер, її організовують протилавинні служби. Специфічним стихійним лихом є засуха, коли тривалий час не випадають опади. Це призводить до зникнення вологи в ґрунті і, відповідно, до масової загибелі рослинності. Різка втрата врожаю спричиняє голод. Засухи спричиняють підвищену пожежну небезпеку і природні пожежі, неконтрольований процес знищування або пошкодження вогнем об'єктів довкілля, під час якого виникають небезпечні чинники для живих істот. Виникають пожежі зазвичай через порушення правил пожежної безпеки, а також у результаті розрядів блискавки, самозаймання, особливо під час засухи тощо. Лісові пожежі – некероване горіння рослинності, що поширюється в лісі. Лісові пожежі поділяють на низові, верхові та підземні, ґрунтові. Незважаючи на те, що блискавки зазвичай не призводять до масових уражень людей, доцільно звернути увагу і на це стихійне явище природи. Щомиті на планеті відбувається від одна тисяча п'ятсот до дві тисячі гроз, а блискавка спалахує до шістьох тисяч разів протягом хвилини. Люди, які перебувають на відстані одного метру від місця удару блискавки, можуть бути відкинуті ударною хвилею. Якщо блискавка потрапляє в предмет, насичений вологою, то ця вода моментально закипає і випаровується, що й спричиняє буквально вибух просякнутих вологою дерев, цегляних стін тощо. Прогнозованість загрози стихійного лиха вимагає від керівників і штабів цивільного захисту, органів управління господарством передбачати можливі осередки їх виникнення, характер перебігу, завчасно проводити попереджувальні заходи, постійно проводити підготовку сил і засобів для ліквідації наслідків стихійних лих. Руйнівну силу техногенних катастроф і стихійних лих у певних випадках можна порівняти з воєнними діями, а кількість постраждалих значною мірою залежить від типу, масштабів, місця і темпу розвитку ситуації, особливостей регіону і населених пунктів, що опинились в районі події, об'єктів господарської діяльності. Несподіваний розвиток подій веде до значного скорочення часу на підготовку рятувальних робіт і їх проведення.
На об'єктах господарського комплексу, у тому числі в навчальних закладах, завчасно розробляються спеціальні заходи щодо запобігання або максимального зниження наслідків надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру, зменшення можливих утрат людей і матеріальних цінностей. До таких заходів належить суворе дотримання специфічних вимог безпеки, організація оповіщення керівного складу штабів цивільного захисту і населення, спеціальна підготовка і оснащення рятувальних формувань, надання медичної допомоги ураженим і матеріальної допомоги постраждалим. Отже, у процесі навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях розглядають проблеми безпеки людини під час надзвичайних ситуацій, шляхи зниження небезпечних та шкідливих чинників до допустимих норм, розробляють методи і засоби захисту людини та ліквідації наслідків таких ситуацій.